Всем привет, друзі! Всім привіт! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA, Максута. Сьогодні для вас хочу зняти відео про Brawl Stars. Готую вам аж 5-6 роликів. Два відео записав уже і два відео хочу записати про Brawl Stars. І всім спасибо, друзі, всім дякую за лайки, за підписку. Ви найкращі, ви неймовірні. Тому, друзі, лайкосик на каналсик, лайк, підписочка, нажимай на колокольчик, ну, щоб не пропускати від такого файного хлопця, як я, відео. Тому що вас так ніхто поважати не буде. Да-да. О, і, до речі, привітатися з моїм братом. Друзья, всем привет! Друзья, пожалуйста, підпишіться на Максика, хорошо? Да, дякую. Тому, друзья, поїхали. Перша катка за Кольта. Ну, будемо проходити ці квести.
Time for trouble.
Добре, бери.
Soy el mejor.
Паскуду, я тобі життя подарив, а ти хочеш мене вбити? Дебіл.
Brawn and beauty.
Боже, боже, як я погано граю. Ой, господи.
Watch out. Here I come.
Ні, давай краще парною.
Time for trouble.
Блін, тільки під чиюсь попу не попасть.
Хорош! Давай їм по попі, Едгар. Хорош, Едгар, мужик. Давай розділимося. Ой, хорош, Едгар, хорош. Молодчинка. Ой-ой-ой. Ай, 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 бро, вибач, я вийшов. Блін, я вийшов. Ай-яй-яй, я хочу. Ай-яй-яй-яй-яй. Я хочу його добавити, я хочу з ним погуляти. Давай, чувак, заходь. Ой-ой-ой, 58 тисяч. Ой-ой-ой, я з таким хочу погуляти. Давай, чувак, я тебе запрошу. Скоро, я надіюсь, що в мене буде теж 50 тисяч. Ай, що ж, чувак? Це ти чи що? Він мене прийняв чи що?
Feline frenzy.
Ні, він мене не прийняв. Так, скільки там вже? Так, один вже бій виграв, да? Один бій вже виграв. Просто не спішити. Я зрозумів. Ой, блін, тут уже такі є.
Brawn and beauty.
Тікай, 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 Едовочка.
Time for trouble.
Fuck, давай я краще сам буду гуляти. Ну і в жопу. Давайте краще візьму Тару. Давайте я не буду спішити, тому що я не професіонал. Але сховатися можна. Максим, хватит. Ти дурак чи що? Ой. Я буду триматися топ-3.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Нічого, хорош, топ-2, друзі, топ-2. Ай-яй-яй, Тарочка, хорош. Красунечка. Друзі, як вам цей скін? <laughs> Ну нічого, нічого. Так, Тара, давай ще один бій. Що тобі купити? Да, давайте купимо цей скорость. Та ну його в сраку, у мене вже 88 тисяч. Я хочу назбирати хоча б 1 мільйон монет. Так, все. Да, друзі, будемо тепер збирати до 1 мільярди. 100 тисяч. Да. <clears throat> Як вам цей скін, друзі? Блін, він мені таки сподобався, капець. У мене такі емоції, я вам не можу передати. Так, 10 хвилин ми вже відео записали, друзі. Тому, друзі, будь ласочка, пожалуйста, лайкосик на каналчик, лайк, підписочка. Не забуваємо підписатися на такого файного Максика, як і я. І па-па-па!